Адам Сендлер входить в п'ятірку моїх улюблених знаменитостей не тільки через свою акторську майстерність, але й тому, що він, на мою думку, один з тих людей, яким вдалося зламати код життя. Ну і мова тут буде не про матеріальне, звісно ж. Так, на перший погляд, левова частка його робіт – це дурнуваті комедії, наче натхнені гримасами Джима Керрі та Едді Мерфі. Хоча навіть в них Сендлер здебільшого бере на себе досить гостросоціальну роль андерачівера.
Is it fun for you to play underdogs? He doesn't play underdogs.
Yeah.
He plays champions that are overlooked.
Ooh!
Чи то в Біллі Медісон це проблема дорослішання та прийняття на себе обов'язків, чи Хеппі Гілмор – проблема світогляду бідних та багатих. Ну і як не згадати про хейтити усіма Клік, де під кінець фільму, на здивування критиків, Адам починає чудово виплескувати емоції персонажа, який нарешті усвідомив помилки своїх виборів. Та вже було запізно. Є й серйозніші картини, де він досить вдало проекспериментував зі своїм амплуа.
And I was excited to, to try to accomplish something that I haven't uh, really done before.
Із прикладів це «П'янке кохання», «Спорожніле місто», «Недавній космонавт», «Привіт арахнофобам» і, звісно ж, не можу обійти стороною неграновані коштовності братів Сефді. На мою думку, ні, на думку абсолютно всіх розсудливих людей, Адама не те, що обікрали з Оскаром, його <laughs> навіть не номінували. Бо він, бачите собі, ролі мав дурні та не оскароносні.
I disagree. I disagree.
Я не планую глибоко пірнати в його фільми та ролі, а натомість розповім його феномен. А саме як цей вже немолодий чолов'яга досяг омріяного щастя та успіху, при цьому від початку до кінця залишаючись що саме людиною. Перебираючи його фільми, можна помітити, що в них фігурують одні й ті ж актори. Його дружина, однокласник, найкращий друг, рідні діти, син подруги матері, якийсь безхатько. І це тільки ті, кого ми бачимо на екрані, адже на ці гульки збираються ще сценаристи, продюсери, режисери, звукорежисери і так далі. Тож маємо команду, а точніше сім'ю, яка сформувала згуртований репертуар, який фігурує практично в кожному проєкті, що розповсюджується під прапором Happy Madison. Коли Адам зі своїми друзями починали їхні кар'єри, роботи просто не було. Їх нікуди не брали, та ще й ес ен ел викинули за шкірку, назвавши їхній сезон найгіршим в історії шоу.
I was fired. N B C said that I was done. Then I made over four billion dollars at the box office. So I guess you could say I won.
Що і спонукнуло нашого Сендмана у дев'яносто дев'ятому році на пару з Робертом Сімонсом створити власну продюсерську компанію Happy Madison, інтро якої, думаю, відомо кожному. А свою назву вона отримала від перших по-справжньому успішних проєктів Сендлера «Щасливчик Гілмор» і «Біллі Медісон». До речі, цей старигань – це батько Адама, Стенлі Сендлер, який пішов у житті у дві тисячі третьому році через рак легень, за шість місяців до прем'єри фільму «п'ятдесят перших поцілунків».
It always seemed like you guys had a really good relationship.
Me and my dad were amazingly tight. Yes, I love my dad more than anything, and, uh, and I looked up to anything he told me to do, I would do.
По суті, якщо ви станете другом Сендлера, то робота буде завжди. І Адам може робити практично все, що забажає. Тож він вирішив проводити якомога більше часу зі своїми найближчими та найріднішими людьми на світі. Заробивши мільярди в прокаті як актор і продюсер, перш ніж стати чи не найбільшою зіркою Netflix, його послужний список дозволив йому наймати на роботу будь-кого. Як наслідок, найчастіше це друзі та родина.
I love you, Adam. Love you, buddy. Nobody makes me laugh like you, and nobody has taken better care of me in this business than you. And it's, uh, yeah, he does this. He does this for all his friends. He's done it for so many people. All the, the guys that you came up with, they're either writing or directing or producing or acting in your films. I love it.
І саме за цей сімейний аспект мені так подобаються фільми цієї студії. Ось, наприклад, двологія «Однокласники». У цьому фільмі немає ні смутку, ні справжньої драми. Це, беззаперечно, одна з найкращих літніх комедій за весь час, адже більшість акторів та ключових членів знімальної групи просто проводили час зі своїми сім'ями. Таким чином, підхід Happy Madison просто розмиває межу між особистим і професійним життям, створюючи відчуття тепла та автентичності. Чи то легкий жарт між персонажами,
Is that a beard or does your face have diarrhea?
чи природна хімія, ми відчуваємо, що це люди, які щиро насолоджуються спільною роботою, а точніше відпочинком. Це робить фільми Сендлера настільки приємними для перегляду. Так, якщо поставити нашого Менчайлда в один рядок з Бредом Пітом, Дензелом Вашингтоном і Клінтом Іствудом, то тут навіть не треба сильно мізки напружувати, щоб прибрати зайвий предмет зі столу. У нашого героя понад дев'ять нагород і тридцять сім номінацій «Золотої малини». І одного разу Адам навіть отримав в Разі нагороду за найгіршу чоловічу та жіночу роль одночасно.
What do you think?
Тож навіть на голе око видно, що критики його, м'яко словити, недолюбляють. Звісно, існують актори, які на що завгодно підуть заради грошей. Існують ті, хто тут заради мистецтва. А є Адам Сендлер, який робить що по кайфу, головне, що з друзями. Та й не всі хочуть проводити свою кар'єру в гонитві за Оскарами.
And that's what happens when you win an Oscar.
Та й воно йому треба, це визнання псевдоаристократичних чорнилотрахів, чи ті самі нескінченні Оскари щось змінять в його житті, і чи потрібні йому ці зміни.
Aubrey and I did a movie entitled Funny People eleven years ago. That was actually the last time critics pretended not to hate me for five fucking minutes.
Начхати на це все. Критики критикують фільми для критиків, це вже давно всім відомо.
That is where I left it. That was my last word. The last word.
Yes.
Then tell me, Ambrister, how could it be popular?
Та й ті ж нагороди з кожним роком занепадають все більше і більше. Вони вже перейшли у фазу чогось міфічного, чого вже не існує насправді. Адже на сьогодні об'єктивно неможливо обрати кращий фільм, так само об'єктивно неможливо бути гіршим актором чи режисером. Ось так навіть попри те, що Сендлер купається в цих антиномінаціях, тільки підтверджує, що на його фільми є величезний попит. Такий вам парадокс. Критики ніяк не можуть допетрати, що не кожен фільм має бути шедевром.
What if you just get in a stupid mood?
Yeah.
That's what I like. I don't want to fucking think every time I go see him. Sometimes I just want somebody to make me laugh.
Right.
I
Ось слова самого Адама в інтерв'ю виданню The Independent. Ця думка поширюється навіть на творчий процес.
I've written almost everything with him. And uh, if he goes, ooh, that's good, then we usually go from there.
Та й той факт, що він створив власну студію, просто щоб знімати фільми зі своїми друзями, знаючи, що критики це зненавидять, говорить сам за себе. Я вже давно перестав звертати увагу на думки горе-спеціалістів і вибираю фільми, незважаючи на їхні оцінки. Це рішення прийшло після перегляду безлічі high-rated лайна під масками шедеврів. Тому ті, хто називають себе кінокритиками, насправді повинні мати найменший вплив на те, який фільм ми сьогодні вирішимо подивитися. Кар'єрний шлях Сендлера доводить, що доки ви можете тримати аудиторію щасливою і маєте шанувальників, слова критиків нічого не значать.
Thank you so much. You guys are my best friends. Thank you.
Він не боявся зазнати невдачі, він просто пробував і отримав задоволення, незалежно від результату, не втрачаючи себе в процесі. Він ніколи не ставився до індустрії розваг занадто серйозно. Спілкування з ним завжди залишає шанувальників у захваті. Він показав себе неймовірним актором. За свою суть, Адам просто скромна, приземлена людина, яка просто любить знімати фільми, розважаючись зі своїми друзями. І за це я його дуже поважаю. І підхід Адама Сендлера до своєї кар'єри є нагадуванням про те, що у світі, де легко загрузнути у гонитві за славою чи багатством, справді важливими є стосунки, які ми будуємо протягом усього свого життя. Його відданість друзям і родині у залученні їх до своєї роботи та прагнення нести у цей світ тільки добро Все це вказує на один беззаперечний висновок. Адам Сендлер не просто хороший актор чи комік. Він хороша людина.
It reminded me when I briefly attended high school and was overlooked for the coveted yearbook superlative category, Best Looking. That accolade was given to a jean jacket wearing, feather-haired douchebag by the name of Skipper Jenkins. But my classmates did honor me with the allegedly less prestigious designation of Best Personality. And tonight, as I look around this room, I realize the Independent Spirit Awards are the best personality awards of Hollywood. So, <laughs> let all those feathered-haired douchebag motherfuckers get their Oscars tomorrow night. Their handsome good looks will fade in time, <laughs> while our independent personalities will shine on forever.